Як ви вже знаєте, починаємо відбір на Євро 2024 з поразки. Англія 2, ну а Україна 0. Ми провели немало матчів на Вемблі, в столиці грали в нічию. Шедевральний м'яч клав Євген Коноплянка в 2012-му. Окрім того, звісно, забивав і Андрій Шевченко, ба більше, в Україні ми обігрували англійців завдяки шедевральному голу Назаренка в 2009 році, але так, щоб 0 ударів в площину воріт за весь матч, таке вперше, друзі. Тому прошу, напишіть у коментарях, що це взагалі було. Також прошу поставити лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Ще трішечки буде 1500 підписників на цьому каналі. Матч на Вемблі проходив під егідою підтримки героїчної боротьби українського народу, нашої держави проти Російської Федерації та зухвалих злочинів Росії в повномасштабній війні в нашій державі. І це дуже приємно, багато акцій солідарності, підтримки та висловлення найкращих слів і допомоги з боку Британії та, зокрема, народів цієї держави, в тому числі і англійців. Так, Стівен Джерард заявив, що це вперше, коли він не бажає перемоги збірній Англії, але на цьому, знаєте, приємності і закінчуються навколо даного поєдинку, тому що сам матч подарував нам скоріше дуже неоднозначні, а точніше неприємні відчуття. Букайо Сака асистував на Гаррі Кейна, і Гаррі забив свій 55-й гол, покращивши рекорд кращого бомбардира в історії збірної Англії. До цього наша команда оборонялася, в принципі, робила це досить вдало, але подекуди просто англійці пробачали нас, але вже за 3 хвилини після голу Кейна Букайо Сака вже тепер сам забив розкішний гол, відірвавшись від Матвієнка, він зняв паутинку з воріт Трубіна. Можна критикувати тут Матвієнка, можна критикувати того ж Каравая в моменті з першим голом Кейна, але насправді футбол – це не боротьба, тому боротися замало, треба боротися по футбольному, тим більше ті ж британці висловлюють постійно захват від українців, від нашої боротьби, наших захисниць та захисників Збройних сил України. Тому хотілося б, щоб наші гравці теж більш гідно представили нашу країну на Вемблі, на Туманному Альбіоні. Ну і тут питань дуже-дуже багато і до Руслана Ротаня, чому він випустив саме Яремчука в атаці, а не Довбика. Принаймні Яремчук, який нічого не показав, часто лишався в офсайді, провів на полі понад 70 хвилин, навіть майже 80, тобто майже всю гру. В той же час, чому Віктор Циганков, це, напевно, перше питання, один з кращих атакувальних гравців України прямісінько зараз, в чудовій формі. Чому не випустити його з перших хвилин? Ну і так само, чому Руслан Маліновський вийшов на позиції правого вінгера, коли він є все ж футболістом центру поля, як атакувальний півзахисник, як плеймейкер, диригент, а так він абсолютно розчинився на полі. Ну і так само загрожувати своєю гарматою воротам суперника теж йому краще саме з центру. І питань ще насправді більше, але сталося те, що сталося. Ми поступаємось Англії, і цього можна було очікувати, тому що Англія одна з найсильніших, об'єктивно кажучи, збірних світу. Але, звісно, ми не могли навіть очікувати, що ця поразка стане настільки млявою і беззубою для України. Ну і подекуди здавалося, що англійці, знаєте, просто нас десь пожаліли в другому таймі, мовляв, ми любимо Україну, ми солідарні з нею, тому давайте не будемо доводити рахунок до розгромного, тому що, здається, не стільки Україна була близькою, щоб зробити рахунок 2-1, як англійці могли неодноразово довести рахунок до розгромного 3-0 і навіть більше. Та все одно ми будемо вірити в збірну України. Це лише перший тур для нас, який ми зіграли, хоча вже два матчі наші суперники провели. Збірна Італії в паралельній грі обіграла Мальту з рахунком 0-2. Тепер в нашому квінтеті Сі Англія одноосібний лідер, 6 очок у Північної Македонії та Італії по 3 бали. Ну а Україна та Мальта поки не мають очок в своєму активі. Та все одно це лише початок кваліфікації, відбору, і дуже важливі для нас будуть наступні поєдинки. 16 червня ми зіграємо проти збірної Північної Македонії, що цікаво, рівно через 2 роки після нашого матчу на Євро 2020. Тоді ми македонців обіграли 2-1. Ну а вже за 3 дні, 19 червня, ми проведемо поєдинок проти збірної Мальти. І очевидно, зрозуміло та логічно, що ми маємо брати максимум 6 очок в цих двох поєдинках, якщо ми ще розраховуємо на вихід на чемпіонат Європи 2024. Тим більше є вірогідність, що все ж Сергій Ребров очолить збірну і принаймні буде в неї точний, ясний і малюнок гри, і вектор розвитку. Також є інформація, що 12 червня ми проведемо товариський поєдинок проти гранду світового футболу збірної Німеччини. Тому напишіть в коментарях, чи вірите ви все, що збірна України побореться за вихід на Євро. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо завжди: перемагай!